Понеділок, 9 червня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. У перший робочий день тижня говоримо про таке. Безпека, комфорт і сучасні технології.
Наша інфекційна лікарня надає послуги для мешканців там майже мільйонної агломерації.
Масштабна реконструкція інфекційної лікарні на завершальному етапі. До вас їде господарочка.
Тут є газонокосарка, бензопила, всі інструменти, що можуть знадобитися по господарству.
Спецавто для обслуговування на дому отримав Довгинцівський терцентр. Метінвест для Карпівської громади.
Ремонт об'єктів інфраструктури медичної та освітньої, ремонт доріг і забезпечення мешканців питною водою.
Підписано тристоронній меморандум про співпрацю. У місті модернізують комплекс будівель інфекційної лікарні. Цей проєкт передбачає капітальний ремонт клініко-діагностичної лабораторії, дитячого та реанімаційного корпусів. Наразі монтується сучасна система очищення та знезараження стічних вод. Більше розповість Вікторія Добровольська.
Найбільшим за обсягом будівельних робіт є капітальний ремонт дитячого корпусу інфекційної лікарні. Вже встановлено 5 ліфтів, 3 для пацієнтів та лікарів, 2 для господарських потреб. Збудовано ганки та пандуси для маломобільних груп населення.
Закінчуємо надважливий медичний проєкт за кошти міського бюджету. Це капітальний ремонт, а краще сказати, нова будівля фактично дитячого корпусу нашої інфекційної лікарні. Чому цей проєкт дуже важливий? Тому що наша інфекційна лікарня надає послуги для мешканців там майже мільйонної агломерації. Не лише місто Кривий Ріг, а й все, що навкруги міста Кривий Ріг, дітей з інфекційними хворобами і людей взагалі з інфекційними хворобами везуть до Кривого Рогу. Проєкт зроблений повністю, і дахи зроблені, і стіни з термомодернізацією, на 100% вже закінчений четвертий поверх, там 95% третій поверх, перший, другий поверх тривають роботи.
Поряд із корпусом облаштовано сквер, встановлено сучасні ліхтарі, урни, лавочки для відпочинку відвідувачів. Спеціально для цього корпусу будується сучасна система знезараження стічних вод, що забезпечить екологічну безпеку та покращить санітарно-гігієнічні умови.
Таких ще не було у нас ніколи бактерицидної очистки, щоб стоки з інфекційки не попадали в Загальний водовід і загальні каналізацію. Великий проект, але він також робиться. Також тут встановлена нова киснева станція. В кожну палату підведен кисень в кожну палату. Також тут є палати для дітей і є палати для дітей з батьками. В цьому році ми його вже закінчимо. І тут вже взимку будуть лікуватися діти в надсучасних умовах.
Станом на сьогодні завершено 75% запланованих робіт. Дитячий корпус передбачає 96 ліжкомісць для наймолодших пацієнтів, з яких 18 для супроводу матерів.
Тобто для сумісного перебування матері та дитини. Кожна палата забезпечена кисневою точкою, тобто в будь-який час можливо буде використання кисню за потребою пацієнта. Проводяться закупки обладнання, тобто це будуть нові ліжки, нові тумбочки. Тобто, ну, для пацієнтів буде дуже комфортно і приємно знаходитися під час лікування в цьому корпусі.
На сьогодні вже роботи повністю виконані по етажу четвертому, і роботи вже зроблювальні завершаються по етажу третьому. Також одночасно роботи ведуться перший і другий поверх і роботи з благоустрою території. Тобто ми плануємо всі роботи завершити в кінці липня, будівельно-монтажні. Також роботи зараз виконуються по спорудам очисним, тобто там ми плануємо роботи завершити десь кінець червня і початок липня. Тобто це були споруди, вони будуть автономні, сугубо під цей корпус цього відділення.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
В Україні стрімко зростає захворюваність на кашлюк. В нашій області теж фіксують такі випадки. Це украй небезпечне інфекційне захворювання може призводити до тяжких наслідків. Лікарі-епідеміологи наголошують, така несприятлива епідситуація викликана недостатнім рівнем вакцинації дітей.
Враховуючи те, що в Україні, в тому числі і в Кривому Розі, незадовільно була проведена кампанія по щепленню, ми маємо на сьогодні зростання рівня захворюваності на таку інфекцію, як кашлюк. Якщо в 2023 році було зареєстровано два випадки кашлюка у нещеплених дітей, у 2024-му 31 випадок, а за 4 місяці поточного року вже ми зареєстровано у нас 20 випадків кашлюка. Щеплення, вони проводяться вже більше 200 років і не треба їх боятися. Основне завдання щеплень – це попередити виникнення і розповсюдження різних інфекційних захворювань.
Авто для побутових потреб. Довгинцівський терцентр отримав автомобіль для виїзного обслуговування криворіжців пільгових категорій. Нове авто надійшло за програмою розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Канади.
Понад 850 мільйонів гривень з міського бюджету Кривий Ріг цьогоріч спрямує на програму соціального захисту мешканців. Воєнний стан і непрості економічні реалії не вплинули на пріоритетність видатків для пільгових категорій криворіжців.
Всі соціальні служби у нас працюють, всі програми працюють. І місто продовжує виконувати взяті на себе зобов'язання і розширюємо сферу своїх послуг.
У Довгинцівському терцентрі на обліку більше тисячі людей. Цьогоріч установа надала майже 130 тисяч послуг. З березня у центрі працює відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги.
За цей час наше відділення надало понад 1500 послуг. Обслужено було 500 громадян нашого району.
Надійний партнер у розвитку системи надання соціальних послуг у Кривому Розі є представництво ООН. За фінансової підтримки партнерів Довгинцівський терцентр отримав спецавтомобіль для виїзного обслуговування громадян. Авто із назвою «Господарочка» виїжджатиме за адресами обслуговування мобільною соціальною службою. У виїзній команді відповідно до заявок можуть бути фахівці соціальної роботи, комплексного обслуговування та ремонту будинків, швачка, перукар, медсестра, психолог чи юрисконсульт.
Ми забезпечені всім необхідним. Є і пральна машинка, є і утюг, стираємо. Ми прасуємо все, що необхідно.
Перукарські послуги, вони необхідні всім. А взагалі оцим людям, які похилого віку, які інваліди, ті люди, які не можуть вийти самі і не можуть піти до перукарні. І тому я надаю послугу, підстригаю людей, гоління бороди, фарбування волосся, миття голови. Це все ми робимо.
Автомобіль «Господарочка» вміщує 7 людей. У салоні обладнання для фахівців, різноманітні інструменти для столярних, слюсарних робіт, догляду за садом.
Автомобиль хороший, импортный,
Автомобіль хороший, імпортний, у нього потужний двигун.
мощный двигатель.
Тут є газонокосарка, бензопила, всі інструменти, що можуть знадобитися по господарству.
Есть стиральная машина, там генератор, газонокосилка.
Перший автомобіль «Господарочка» ще 2 роки тому отримав Тернівський терцентр. Соціальна послуга набула популярності, тож таку практику в місті продовжують. Тепер «Господарочку» зустрічатимуть і жителі віддалених селищ Довгинцівського району.
Для того, щоб скористатись нашою послугою, до районного управління праці треба звернутися, подати заявку для того, щоб ми отримали рішення Включили так людину до нашого обліку, і ми змогли надавати послуги.
Місто поставило за мету забезпечити кожен район такими спецавтомобілями.
Щоб в кожному терцентрі нашого міста була така машина-господарочка і могла доїхати до людей, котрі потребують комплексної допомоги.
Цього року автопарк Довгинцівського терцентру поповниться ще одним автомобілем. За кошти міського бюджету центр отримає спецмашину «Соціальне таксі» для перевезення осіб з інвалідністю. Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
Метінвест продовжує інвестувати у розвиток Карпівської громади. Представники Метінвесту, селищної ради та Криворізької фундації майбутнього підписали меморандум про співпрацю. Спільними зусиллями партнери планують цьогоріч замінити водогін в селі Могилівка, відремонтувати аварійні ділянки міжсільських доріг, побудувати безпечні освітні простори у кількох навчальних закладах. Більше в нашому сюжеті. У Карпівській громаді проживає більше 5 тисяч мешканців. Для поліпшення якості їхнього життя компанія «Метінвест» надає соціальну допомогу, сприяє розвитку місцевих ініціатив та реалізує соціально-економічні проєкти. Співпраця між компанією та Карпівщиною має багаторічну історію. У час війни системна допомога не припинилася. Підтвердження цього вчергове зафіксували у меморандумі.
Наше співробітництво з Карпівською громадою, як то кажуть, перевірено роками. І в мирні часи ми спрямовували кошти на те, щоб зробити місцевість, де мешкають багато наших співробітників, більш комфортною. Зараз трошечки пріоритети змінились в воєнні часи, і основний наш напрямок – це облаштування укриттів, передусім це дитячі садочки та школи. Тим не менш, ми не забуваємо і про інші проекти, зокрема ремонти об'єктів інфраструктури медичної та освітньої, ремонт доріг і забезпечення мешканців питною водою. Це і облаштування свердловин, це ремонти водогонів, ремонт насосних станцій. І всі ці проекти, так чи інакше, вони враховані в меморандумі цього року.
У межах домовленостей цьогоріч партнери планують замінити водогін в селі Могилівка, відремонтувати аварійні ділянки міжсільських доріг, побудувати безпечні освітні простори у Карпівському ліцеї, дитсадку та Андріївському ліцеї, відремонтувати покрівлю у культурно-освітньому просторі села Андріївка.
Основна робота Криворізької фундації майбутнього – це координація проєктів, які ми реалізуємо в громадах, саме від старту проєкту і до втілення ініціатив для жителів громади.
У минулому та позаминулому роках на території громади відремонтували аварійні ділянки доріг між селами Зелений Гай, Вишневе і Карпівка. Капітально оновили покрівлю Карпівської амбулаторії, допомогли з облаштуванням житла для ВПО, а також вирішили питання водозабезпечення громади, зокрема через облаштування трьох свердловин у селах Широка Дача та Радевичеве. Продовження співпраці з компанією «Метінвест» у нелегкий для країни час вкрай важливе, кажуть люди.
В зв'язку з тим, що військовий стан, ми не можемо власними силами зробити якісь об'єкти, влаштувати якийсь ремонт або дороги, або будівлі. І завдяки співпраці у нас вирішується багато таких нагальних питань. Наразі також у нас заплановано дуже багато проєктів. Маємо надію, що вони всі до кінця року виповняться.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день. Цей день в ефірі Рудани. Далі будуть такі теми. Діти війни.
Маленький малюнок, де сидить дівчинка, почалася тривога, і вона не може вже не бігти в укриття.
В міському історико-краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка Анастасії Ярошевич. Точно в ціль.
Як чоловіки, так і жінки мають вільно володіти стрілецькою зброєю.
Кривий Ріг приймав учасників першого відкритого міського турніру зі стрільби з пістолета. У Криворізькому історико-краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка художниці Анастасії Ярошевич «Діти». В експозиції образи дітей, чиї долі змінила війна. Більше розкаже Тетяна Васильєва.
Анастасія Ярошевич, зображуючи людей, завжди віддає перевагу дітям і літнім людям. Каже, вони так потребують особливого піклування та захисту, а надто під час війни. Персональна виставка художниці в історико-краєзнавчому музеї має лаконічну назву «Діти». Це посилання на напис перед Маріупольським драмтеатром, одну з трагічних сторінок новітньої історії України, які ще пише війна.
Як ніхто розумію, що таке важке дитинство і як воно впливає не лише на ту особу, яка пережила ці події, а й впливає на покоління і навіть через покоління, тому що я онука тієї дівчинки, яка в дуже маленькому віці втратила батька. Він був об'явлений ворогом народу, був розстріляний і фактично на роки втратила матір, яка опинилася у в'язниці як дружина ворога народу.
Усі пережиті страхи, нереалізоване на повну життя доньки ворога народу, позначились на долях дітей та онуків. Хоч вже усвідомлено, але з цим вантажем живе й Анастасія.
Дитинство відкласти не можна.
Ці роки ніяк не повернуться. Дитина варта любові, вона варта батьків поруч, вона варта і батька, і матері, вона варта розвитку своїх здібностей і можливостей. Тому, мабуть, ми маємо так пам'ятати тих, хто загинули, але концентрувати свою увагу все ж таки на тих, хто живі, і мінімізувати оці втрати, які зараз несуть наші діти, емоційні, моральні, фізичні.
В цій експозиції художниця поєднала твори різних періодів, які надають відчуття і щасливого дитинства, і дитинства в реаліях війни. Діти в національних костюмах – час, коли Україна, її культура і мова вийшли на перший план для художниці. А ще на цих полотнах хлопчики і дівчатка, які проживають в деокупованих або прифронтових містах і понад усе чекають миру.
А вони пишуть слово «мир», вони пишуть цілий будинок, де б хотілося б жити з мамою і татом це малюють. От, оце останні твори. А найостанніше – це робота під назвою «Тривога», це маленький малюнок, де сидить дівчинка, почалася тривога, і вона не може вже не бігти в укриття, нічого шукати. Вона в стресі, вона заховала за долонями своє обличчя, і навіть над нею надпис «Де укриття», але вона не йде, тому що всі вже втомилися.
На жаль, діти в Україні сьогодні знають, що таке укриття, знають, що таке ракети і знають, що таке небезпека. Ми ці картини дуже важко описати якимись словами. Саме ці картини відображають ті почуття, які вирують зараз у кожному серці нашої України.
Майже за кожною роботою реальна історія. Ними авторка поділилась з першими відвідувачами персональної виставки.
А тут багато суму, і це діти. Саме таке ну, слабке місце, незахищене в нашій історії, як то кажуть. Я прийшов сюди не сам, з донькою своєю, з сином. Всім дуже сподобалось, мені теж сподобалось. І, ну, це дуже потрібно в наш час для серця, для душі.
Наразі виставка буде функціонувати в стінах нашого головного корпусу на Каунаській 16А, тобто всі бажаючі можуть відвідати, переглянути ці роботи, вони тривалий час будуть знаходитися у нас. Надалі, я думаю, ми вже будемо дивитися, як Анастасія Олександрівна планує їх розміщувати, можливо, надалі передавати частину з цих робіт до інших закладів, аби поширювати цю тенденцію, аби розповідати історію дітей як Криворіжжя, так і України по Україні, а можливо навіть і по світу.
Тетяна Васильєва, Ігор Притула. Цей день.
У Кривому Розі пройшов міський відкритий чемпіонат з греко-римської боротьби. На килимі змагалися спортсмени віком 14-17 років. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
У Кривому Розі відбулася відкрита міська першість з греко-римської боротьби. На килим вийшли понад 100 спортсменів із 13 міст України.
Контингент учасників дуже різний і дуже потужний, тому що зараз закінчились в місті Мукачева збори Ю-15, які відібрались на чемпіонат Європи, який вже в понеділок почнеться в Македонії. І ці учасники, які брали непосередньо свою участь в зборах, приїхали сюди, і буде це другі номера збірної України з греко-римської боротьби.
Поєдинки розпочалися після урочистого відкриття змагань. Учасників привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми в Кривому Розі намагаємось робити все, щоб спорт розвивався, щоб спорт підтримувався. Дякую нашим Збройним силам. Ми завжди повинні пам'ятати, що у нас 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення, якщо рахувати напряму через Мар'їнське. Але у нас працюють 12 ДЮСШ, у нас по 19 напрямкам єдиноборств займаються спортсмени. Зараз набирає обертів саме греко-римська боротьба, і той чемпіонат міста, який проводиться сьогодні, це ну, кращий зразок того, як це треба проводити. В місті дуже багато програм. Ви всі знаєте, що у нас кращі тренери, кращі спортсмени отримують стипендії з міського бюджету. Є ще багато інших напрямків. І слава Богу, що ми маємо можливість, щоб наші діти, щоб наша молодь займалася спортом і розвивалась. Я дякую тренерам вашим. Тренери – це дуже важливо. Я як людина, яка 8 років займалась також боротьбою, можу сказати, що лише через 10 років ти розумієш, що тренери – це другі батьки. Ну, як воно насправді і є. І ви зрозумієте це. Дякую вашим батькам, тому що якби батьки там не стимулювали, не водили, не підтримували, теж б нічого не було. І, безумовно, вдячний вам. Вам за ваш дух, за ваше бажання, за ваше бажання перемогти, йти вперед.
Цей турнір став відбірковим етапом до обласних та національних змагань. Спортсмени налаштовані лише на перемогу.
Суперники дуже серйозні і готувався, просто ходив на тренування. Все добре. Ну, я готов перемогти сьогодні.
Я готувався до цих змагань так собі, тому що в мене тут ну, таких суперників жорстких немає. Я готуюсь більш до України, до чемпіонату України. Там я посів недавно третє місце. Тут хочу зайняти перше місце.
Перший поєдинок турніру впевнено достроково завершив криворізький спортсмен Сергій Яковлєв.
Було не дуже складно, так як перша схватка, то було трохи подихалося.
Складно. А так розігрівся і наступну схватку планую виграти.
У підсумку Сергій Яковлєв виборов срібло. Ще одне друге і третє місця здобули юнаки з Кривого Рогу. А серед кадетів чемпіонське звання у своїй ваговій категорії виборов Андрій Бурба. Також в активі наших борців ще одне срібло та три бронзи. Обласні змагання з греко-римської боротьби прийматиме Дніпро у серпні, а чемпіонат України відбудеться восени у Мукачевому. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
У спортивно-стрілецькому тирі «Матч» відбувся відкритий чемпіонат міста з практичної стрільби з пістолета. Змагання об'єднали понад 20 учасників із Дніпропетровської, Запорізької та Київської областей. Як усе відбувалося у сюжеті Валерія Кожухаря.
Це змагання з практичної стрільби з пістолета по фігурній мішені. І відкритий кубок міста зі стрільби з цього виду зброї проходить у Кривому Розі вперше.
Я вважаю, що як для країни, яка веде війну на сьогодні, не просто війну, а війну на виживання і існування в цілому нації нашого народу країни, це дуже важливий захід. Тому що, як на мою думку, такі заходи мають проводитись в кожному місті. Клуби мають відкриватись, клуби, стрілецькі клуби, тому що кожен українець, як чоловіки, так і жінки, мають вільно володіти стрілецькою зброєю. Ми дуже добре пам'ятаємо 22-й рік, коли на вулицях деяких міст роздавали автомати. А що толку з того автомата, якщо ти не вмієш їм користуватися? Це може бути лише на користь врагу, а ще і навпаки принести більше горе і нещастя. Тому захід корисний, сподіваюся, що це вже буде система. Дякую організаторам даного заходу, спонсорам всім. Будемо розвивати. Я впевнений, що місто і Рада оборони буде допомагати розвиватись таким заходом в нашому місті.
На перші відкриті міські змагання з практичної стрільби з пістолета найбільша кількість спортсменів прибула із Запоріжжя.
Сьогодні тут присутні як і мешканці міста Кривого Рогу, також зараз, наприклад, відстрілюється склад повністю. Хлопці приїхали із Запоріжжя, їх сім чоловік. Приймають участь як і спортсмени, які стріляють з короткоствольної нарізної зброї, так і учасники бойових дій, військові, поліцейські, тобто люди, які дотичні до зброї. Стріляють з короткоствольних нарізних пістолетів калібру 9х19, виконують три вправи з різною відстанню стрільби, з різним переміщенням. Тобто перша вправа виконується з положення стоячи, тобто не потрібно нікуди переміщатися, тільки потрібно змінювати позицію тіла, тому що мішені перекриваються посередині перешкоди. Наступні вправи потрібно переміщатися по прямій лінії або ж літерою Г і стріляти в різні там вікна, двері і так далі. Тобто стріляють по паперовим мішеням, по металевим поперам, і вони всі знаходяться приблизно на відстані там від 10 до 20 метрів.
Вимоги до учасників серйозні, тож турнір зібрав здебільшого спортсменів-професіоналів. Микола Пужанський займається цим видом спорту більше 10 років.
Намагаюсь приймати участь в турнірах, котрі проводяться в нашому місті, а також там пов'язаних зі службою турнірах. Тобто для мене стрільба з пістолету є як таким фактором зняття стресу, а також покращення своїх навичок, маніпуляцій і своєї стрільби. Мені дуже сподобається те, що сьогодні в нашому місті проходить такий захід. Можна спробувати свої сили в якійсь новій дисципліні, подивитися, як працюють інші стрілки, котрі також у нас приїжджали з інших регіонів. І взагалі я дуже радий, що сьогодні зміг прийняти участь в цьому заході.
Олександр Пискун на правах почесного гостя турніру теж стріляв по цілях. Його зброя – наградний пістолет, який свого часу вручив полковнику Пискуну начальник ГУР Кирило Буданов.
Я, чесно кажучи, зі стрілецької зброї не стріляв з 2014 року. Після отримання поранення ще ні разу в руки не брав. Задоволення неймовірне. Я все життя на командних посадах, і основне завдання командира – це навчити особовий склад. Це, знаєте, це сенс життя був мій. І, знаєте, як повернувся в минуле, коли був здоровий, сильний до поранення, аж хвилююсь, <laughs> чесно.
Перше місце у змаганнях посіла представниця Київської області Юлія Ярова, вибивши більше 200 очок у стандартній вправі. У розділі «Продакшн» кращим був гість турніру із Запоріжжя Микола Олексієнко. Він вибив 230 очок, показавши 100% результат. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини понеділка. Більше вже завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.